Доброго всім дня. Сьогодні наша розмова піде про військовозобов'язаних, про категорію обмежено придатних. Відповідно до закону України номер 3621, який набрав законної сили 4 травня 2024 року, всі військовозобов'язані, визнані обмежено придатними, повинні пройти військово-лікарську комісію на протязі 9 місяців, тобто до 4 лютого 2025 року всі військовозобов'язані, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби в період дії правового режиму воєнного стану в Україні, мають пройти військово-лікарську комісію, тому що такого статусу тепер як обмежено придатний немає. Але я вам сказав закон України, і в ньому чітко прописано: за викликом та направленням ТЦК та СП. Що це означає? Що особа має бути викликана до ТЦК та СП для того, щоб отримати направлення на проходження військово-лікарської комісії. Позиція ТЦК офіційно відрізняється від позиції закону, і працівники ТЦК вважають, що особа зобов'язана прибути сама. Спориться чи не спориться з цим органом, вирішувати кожному окремо. Але є постанова 560 Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року, яка говорить, ті, хто мають відстрочку, пункт 63 цієї постанови, звільняються від проходження військово-лікарської комісії. Ну, і ті, хто мають бронь. Тому вирішувати кожному окремо. Безумовно, що закон має вищу силу по відношенню до постанови Кабінету міністрів України, яка має силу підзаконного акту. Але б я зі свого боку рекомендував би всім пройти військово-лікарську комісію. І я розказую, як це практично зробити. Тому що якщо ви не пройдете до 4 лютого 2025 року, розмови з ТЦК будуть короткі. Вони будуть направляти повідомлення за будь-якою адресою по місцю проживання, яка може бути відрізнятися від фактичного місця проживання, по місцю реєстрації, яка може бути відрізнятися від місця фактичного проживання, а потім або передають поліцію звернення про розшук особи, оголошують в розшук оберіг для притягнення до адміністративної відповідальності за неявкою по повістки. Тобто варіантів у ТЦК дуже багато різноманітних. Да, є права ваші, про які я сказав, що якщо у вас є відстрочка, але вона дається тільки на період дії воєнного стану, він у нас кожні 3 місяці продовжується. Тут дуже-дуже багато питань. Тому я, як сказав вище, рекомендував би всім, хто визнаний обмежено придатним, бо такої категорії нема, прибути до ТЦК і взяти направлення на проходження військової комісії, лікарської комісії. В той же самий день нічого не підписувати і згоду на проходження військово-лікарської комісії в той же день прибуття не давати, тому що згідно закону, згідно постанови Кабінету міністрів, ви маєте право і вони зобов'язані вам дати направлення не менше, ніж за 3 дня до проходження самої ВЛК. Чому? У вас аргумент дуже простий. У мене є дуже великий пакет документів, бо особа вже була визнана обмежено придатною, тобто у неї є вади по здоров'ю, і вона має право взяти всі документи, які в неї, наприклад, вдома, і прийти на комісію. Тому в повістці должно бути чітко написано, що направляється на проходження військово-лікарської комісії і не пізніше, чим за 3 дня до самого проходження військово-лікарської комісії. Для чого це? Щоб не було примусової мобілізації в день звернення. Далі, про це вам ніхто не говорив і ніхто не скаже. У вас є конституційне право на оскарження до вищестоящих, наприклад, по місту Києву, до міської військово-лікарської комісії, до Центральної військово-лікарської комісії і до суду. І поки це питання не буде вирішено, ви не можете бути мобілізованим, тому що стан особи до придатності до військової служби не встановлений. Тому я рекомендую всім прислухатися до того, що я сказав, але робити свої висновки. Я говорю свою думку, яка ґрунтується на законі України, на постанові Кабінету міністрів, на правилах військового обліку, на положенні про проходження військово-лікарської комісії. І не забувайте, відповідно до наказу 402, після проходження, пункт 22.3, особі видається копія постанови військово-лікарської комісії. На факту і на практиці її не дають, щоб позбавити особу оскарження. Настоюйте, вимагайте, щоб вам її видали, ознайомлюйтесь, можете самі, працюйте самі. Бачите, що важко, звертайтеся до адвоката. Я бажаю всіх успіхів, перемога з нами. З вами був адвокат Олександр Травянко.